Пригода про LEGO City розпочинається, а ти її головний слухач. Не забудь підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові казки. У LEGO City сонце зійшло так яскраво, що навіть будильники самі вистрибнули зі столів. Жителі прокидалися з усмішками. На вулицях уже дзвеніли велосипеди, гуділи автобуси, а на площі дідусь із вусами продавав найсмачніші пончики у світі. Але головна подія цього дня відбувалася біля нового аеропорту, де зібрався натовп глядачів. Сьогодні мав здійснити свій перший політ величезний лайнер під назвою «Зоряний мрійник». Він сяяв, як велика лего-цеглинка на сонці, а в салоні були крісла, які могли крутитися, відкидатися і навіть піднімати підлокітники так високо, що пасажири відчували себе астронавтами. Диспетчер Еді, трохи кумедний чоловік із гарнітурою на голові, який постійно плутав кнопки, гордо оголосив.
Шановні мешканці LEGO City, сьогодні наш літак вирушить у небо і доведе, що Лего може літати ще вище, ніж мрії дітей.
Натовп вибухнув оплесками. Діти махали прапорцями, а один хлопчик навіть приніс саморобний плакат із написом «Зоряний мрійник вперед». І тут сталося щось неймовірне. Літак почав рухатися злітною смугою. Мотор загуркотів, колеса відривалися від землі і раптом він просто зник. Не вибухнув, не впав, а буквально розчинився у повітрі. На місці залишилася лише калюжа мастила і кілька лего-деталей. «Це що, нова функція?» – здивовано спитала бабуся з валізою. Закричав Еді, випадково вмикаючи мікрофон так гучно, що аж чайки над морем злякалися. Літак зник, як у фокусника. Поліція на чолі із сержантом Дюком миттю прибула. Дюк, завжди серйозний і трохи надміру впевнений у собі, урочисто заявив: «Це справа для мене. Якщо літак зник, значить, він десь є». Пожежна команда з Фреєю теж приїхала. Вона лише зітхнула. У LEGO City завжди одне й те саме. Хотіли політати, отримали детектив.
Сліди на асфальті вели до ангару. Там інженер Глорія знайшла дивні механізми, що світилися зеленим світлом. "Це незвичайний літак", – пояснила вона. "Хтось додав йому пристрій невидимості". Тобто він є, але його нема? Не зрозумів Дюк. Саме так, підморгнула Глорія. Тим часом у небі пілотка Мей, відома своєю сміливістю, засікла на радарі невелику пляму. Вона одразу піднялася у своєму маленькому червоному винищувачі, і що ж вона побачила? Літак «Зоряний мрійник» летів, але за штурвалом сидів не капітан, а хитрий винахідник-злодій у величезних окулярах. Він реготав і кричав у мегафон: "Ха-ха! Я зробив літак примару і тепер вкраду золоті лего-цеглинки з міського музею". Мей крутила петлі в небі, намагаючись його зупинити. Але злодій увімкнув невидимість, і літак знову щез. На землі пожежники швидко придумали план. Вони вистрілили з гармати кольоровим димом, і той обліпив літак, ніби веселковий туман. Тепер усі бачили його контури. Літак виглядав, наче велетенська різнокольорова хмара. Дюк одразу кинувся на злітну смугу і гукнув у рупор: "Зупиніться негайно, інакше я складу протокол за неправильну парковку". Злодій засміявся, але саме тоді Мей підлетіла ближче і влучним рухом вимкнула пристрій невидимості. Літак приземлився просто перед глядачами. Натовп вибухнув оплесками, а діти скандували «Мей, Мей, Мей, Мей!». Злодія відправили до майстерні Лего, де тепер він під наглядом дітей будує корисні моделі. А літак «Зоряний мрійник» нарешті здійснив свій перший офіційний політ. У салоні подавали пончики того самого дідуся з площі, а диспетчер Еді пообіцяв більше не плутати кнопки, хоч усі знали, що він знову натисне не те. І відтоді у LEGO City казали: справжнє диво – це не літаки, що зникають, а друзі, які завжди поруч, навіть коли весь світ кудись пропадає.